Ви знаєте, що в Харківській області сьогодні запроваджено воєнний стан. Але можу всіх запевнити, що ніяких корективів у повсякденне життя харків'янам вносити не потрібно. Все працює у штатному режимі: аеродроми, вокзали, заклади харчування, а також уся інфраструктура. Ми не дозволимо нікому розшатувати тут мир. Все під контролем та зробимо так, щоб всі харків'яни відчували себе у безпеці і захищеними. Для цього було збільшено патрулів, для цього було переведено всі служби у посилений режим роботи, для того, щоб жоден харків'янин, жоден мешканець області не відчув на собі ніяких змін. Тому мені сьогодні особливо приємно знаходитися у цих стінах. Це консолідує всіх тих, хто буде правоохоронцями, всі ті, хто зараз знаходиться на службі у держави, всі ті, хто координує діяльність на території регіону для того, щоб стабільна ситуація залишалася на Харківщині і надалі. Я бажаю вам завжди гідно служити державі. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не схибили. Бажаю здоров'я, впевненості, миру і злагоди як Харківській області, так і нашій Україні.
Комітету внутрішніх справ.
Минулого року ми відзначили сторіччя з дня підготовки правоохоронних кадрів на харківській землі. Це якраз було 30 листопада. Сьогодні 101 річниця цієї підготовки, якраз українських кадрів. В наступному році буде 25 років, як вуз діє саме як університет, як вищий навчальний заклад найвищого четвертого рівня акредитації. Розпочинали з курсів, і я думаю, що всі покоління доклались до цих нагород.